Я дуже добре пам'ятаю ранок, коли двадцять п'ятого лютого ми виїжджали з Ірпеня, і я не знала, чи я повернусь назад. Я дуже добре пам'ятаю день, коли на кордоні буквально за п'ять хвилин я мала сказати прощавай своєму чоловікові, і я не знала, чи ми зустрінемось коли-небудь. Я дуже добре пам'ятаю, коли я говорила востаннє з батьками, і я не знала, чи вийдуть вони з Ірпеня, чи ні. Зараз я стою в Ірпені, в парку, у звільненому місті. Я дякую Богу за те, що я, в принципі, жива. Я не знала, чи я матиму якісь засоби для існування, а зараз, наприклад, роботи в мене так багато, що іноді я навіть не встигаю, е, все завершити. Тому все, що зараз відбувається, я бачу його руку, я бачу його втручання. Ті люди, які зустрічались мені на шляху, починаючи, е, від волонтерів на кордоні, закінчуючи тими люд-, людьми, які приймали нас за кордоном. Їхні відкриті серця, їхнє бажання допомогти. Я по-справжньому вдячна за те, що можу допомагати, я можу, е, своїм, не знаю, підтримкою зараз уже надавати якусь допомогу іншим, тому що раніше я не знала, як жити далі. Я дякую за те, що, е, моя країна крок за кроком долає ці виклики, тому що для мене це особистий біль і особисті перемоги. Тому, попри все, моє серце сповнене вдячності. Бог буде зі мною, Він оберігатиме мой-, мене та мою сім'ю. Я продовжую вірити, дякувати і вірю, що попереду ще буде дуже багато вдячностей.
Я особисто дуже вдячна Богу за те, що Він дарує мені радість навіть в часи війни. Я ніколи не уявляла, що таке війна, і мені завжди здавалося, що ну, життя фактично закінчується, що це дуже все сумно, трагічно, страшно, і дуже багато цього присутньо і зараз в моєму житті. Мені буває страшно. Я радію від того, що Бог не забрав відчуття «я хочу жити». Я хочу жити, я, я хочу планувати, я хочу мріяти, я хочу чогось досягати, я хочу служити іншим. І від цього ти розумієш, що ти виграєш цю війну вже тому, що ти хочеш жити, що ти не хочеш здаватися, що ти не хочеш бути зламаним, що, незважаючи на всі ці обставини, ти продовжуєш хотіти допомагати іншим, служити якимись своїми вміннями, своїм часом. Я продовжую виховувати своїх дітей. Навіть якщо літає зараз над, над небом, я продовжую вчитися і вчити своїх дітей. Я продовжую робити щось в побуті. Я йду в церкву. Є завжди хтось, кому ти можеш допомогти, навіть у війні. І це відчуття, що це все Божий дар, що кожен день ти прокидаєшся і дякуєш Богу, що ти живий, воно як ніколи Зараз дає, дає крила, що ти не просто лежиш і думаєш, як прожити цей день, як вижити. Ти його живеш, тому що це дар Божий, і за це я дуже-дуже вдячна Господу. Настане мир, настане перемога, настане той час, коли а, я буду хотіти жити просто так. Але поки, поки йде війна, я радію, що я живу, навіть тому, що війна. Я радію, що я люблю, служу і мрію, навіть коли нас намагаються вбити щоденно. Тому е, цей рік для мене показав, що життя – це великий, великий дар. Просто в прямому сенсі цього слова.
двадцать пятого февраля Бог вывел родителей и младшего брата с семьей в безопасное место в Закарпатье. Я благодарна Богу за то, что пятого марта я смогла уехать через Стоянку машиной с ребенком, со всеми ви-, котами в безопасное место, в это же, туда же, в Закарпатье. Благодарна Богу за то, что шестого марта Он вывел мою мла-, старшую дочь с ребенком и с зятем из-под Макарова. В этом году, двадцать четвёртого февраля, пережила второй раз этот побег от этих нелюдей. Благодарна Богу за то, что сохранили жизнь всех моих близких, родных, любимых людей. Я благодарна Богу за то, что они каким-то чудным образом задержали здесь родителей с двадцать пятого декабря до этой страшной даты. Я благодарна Богу за то, что я сейчас могу позвонить маме и папе. Я благодарна Богу за то, что я сплю спокойно, зная, что мои дети в безопасности. Благодаря Богу я встретила очень таких мягких людей, которые относятся ко мне по-человечески. И я также стараюсь отдать всю себя помощи тем, кто нуждается.
Зараз кожен із нас проходить дуже важкі випробування, і ми всі з вами перебуваємо у складних обставинах. двадцять четвертого лютого в нашій країні настала війна. І я настільки довіряла своє життя Господу, що казала: ні, не може цього бути, ніякої війни, все в руках Бога, ми під Його охороною, під Його защитою. І коли почалися усі ці події, я впала в неврозуміння і велику образу на Бога. І ця образа була дуже сильною.
важкою для мене, як образа маленької дитини. Я не розуміла, чому саме так сталося, чому ми маємо проходити всі ці випробування, чому, чому, і цих чому було дуже багато. І коли ми переїхали в Словакію, я опинилася в християнській церкві. Господь огорнув мене своїми ангелами, своїми людьми, які піклувалися про мене, про мою сім'ю, про моїх дітей. І саме тоді я почала знову бачити Бога, відчувати Його. І моя образа на сьогоднішній день зникла. І тільки Господь міг зробити це диво, адже це справді велике диво, тому що образа, вона з'їдає людину і не дає їй спокійно, вільно жити. Тому я вдячна Богу за всі ті випробування, за все, за все, що сталося в моєму житті. Адже я з його допомогою стала сильнішою, стала мудрішою, стала впевненішою. І все це лише нашому величному Богу.
Для мене цей рік почався так досить важкувато. В лют, на початку лютого зламав ногу. Мене виписали саме напередодні війни, двадцятого числа. І коли почалася війна, не було можливості їхати кудись. Я живу з, з дружиною, з сином. Я відчував, не, нема небезпеки, що Бог якось захищає. От. Я своїм рідним ще сказав, що Бог нас береже і, на, і тут, саме тут, з нами нічого не буде. Хоча по сусідству там кілька будинків постраждало, деякі повністю згоріли чи були розвалені, деякі так серйозно постраждали, а у нашому будинку жодної подряпини. І, і, і я зараз нагадував моїм, моїм рідним, що <clears throat> один брат-баптист, ну ви знали цю історію, ще під час війни він не брав до, до, до рук зброю, відмовився, то його послали, ну, на, на, фактично на смерть, що він витягував поранених з поля бою. От. І помітили, що навколо нього ніхто, ні, ні він сам, ні, ні ніхто, хто поблизу не був, не був навіть поранений, не те, що вбитий. І така сама історія була зі мною, і з моєю родиною. Тверда впевненість дала мені змогу переконати моїх рідних, що тут найкраще, саме для нас найкраще місце. Корисний досвід довіри Богові. І зараз я в цьому вчуся.
Намагаюся, ну, поширити його на, на всі мої ситуації. Так, і, і я, власне, вдячний Богові, що він мене провів через ці труднощі, які раніше я би, може, навіть образився до Бога, чому він допустив, щоб я зламав ногу, чому там е, я тут залишився під бомбами, але, але тепер я розумію, що це мені дало можливість піднятися на новий, на новий рівень довіри Богові. Я, я навчився йому довіряти, ну, не, не знаю, сподіваюся, що в, в усьому. Я щасливий тим, що, що я пережив от, от такі речі, незважаючи там, на перелом ноги чи, і на оті бомбардування, я став ближчий до Бога. І це головне, що основний лейтмотив, ну, цього року.
Я таке рішення прийняв вивозити свою сім'ю, от, дітей і дружину. І своїм батьком вони виїхали. Це було двадцять, двадцять четвертого ввечері. От. А двадцять п'ятого я вже був спокоєн, що моїх, що мої всі у безпеці. І пішов в лави Т Р О місцевий, якби. І з хлопцями тримали, тримали оборону, захищали наше місто, щоб не, не пройш-, не пройшов ворог. Було дуже страшно, у першу чергу за себе, і за хлопців було страшно. І я розумію, що це, що це Бог нам допомагав, нас беріг, нас хранив. Ну, стільки моментів було, коли ми просто могли вмерти, а ми живі, якби, це, це тільки Бог. І багато людей, хто не вірив в Бога, ну, сто відсотків, що повірили, бо ну, це не може просто збіг обставин бути. Це, це тільки Божя рука, Божя охорона. Це було, це було щасливо, найщасливіше, напевно, що мить життя. Діти виросли, в них теж, вони пройшли теж через певні проблеми, їм теж було нелегко. Я був щасливий. І я вважаю, що це, напевно, що це, ну, це для мене, це мій сенс життя. Я був, я був дуже задоволений, що Бог мені дав мудрість прийняти рішення саме спочатку вивести їх, щоб я, щоб мене вообще, щоб я не парився там, що, що вони тут, що вони можуть з ними щось трапитися. І при зустрічі всі сіяли. Це, це було свято для нас. Я вдячний Богу за те, що беріг, Він беріг мене, що Він беріг мою сім'ю, що Він беріг усіх, хто причетний до цієї війни, хто обороняв, хто захищав, хто евакуював. Я вдячний Богу, що Він беріг всіх, кого Він зберіг.
Мабуть, як і для багатьох, коли думаєш про той рік, що минув, чомусь він стартує з кінця лютого. Але якщо пригадати, що було раніше, то було якесь відчуття вдячності за те життя, яке ми мали. Дуже таке глибока вдячність Богу за те, як ми жили, що ми мали, за тих людей, які були навколо. І після цього, звичайно, теж є багато подяк. І я думаю, що перш за все, це за тих людей, які оточували, за те, що не багатьох ми втратили, якби що більшість вони залишились, за те, що була можливість допомагати людям, але вдячність і розуміння за те, що я був останнім в цій дуже великій цепочці людей, яких я не знав, ніколи не зустрічав і, можливо, ніколи не зустріну, але які допомагали людям, що лишились тут в Ірпіні, допомагали з усім. Також я дуже вдячний за церкву, за те, що ми все ж таки знов разом, за те, що в той момент, коли ми змогли, якби такі дуже важкі і незвичайні ситуації, що люди все ж таки об'єдналися, все ж таки трималися один за одного і повели себе, в принципі, так, як це мало бути. То більшість нас, українців, ірпінчан, людей, які нас оточують, вони все ж таки вчиняли і продовжують вчиняти так, як, як це треба робити. Тому, що потім ти, пригадуючи це, тебе не було соромно, ти не хотів щось змінити. І я також вдячний за родину, за людей, які мене оточують, тому що якщо я зміг щось зробити, це виключно завдяки їм і своїй дружині, за те, що ми вчасно розсталися і вони вчасно повернулися.